Здоровенькі були. Тема дуже цікава. Це протидія <clears throat> медицини офіційній, як вони називають, я називаю її медициною хвороб. Бо система <clears throat> медицини сучасної поставлена на те, щоб ви хворіли. Тому що поки ви хворієте, поки ви платите лікарю, лікар буде отримувати зарплатню за це, чи буде отримувати платню, то він буде зацікавлений в тому, щоб ви хворіли, а не в тому, щоб ви одужали. Ну, це не кожного лікаря стосується, безумовно, хтось говорить, дійсно клятву Гіппократа провів через серце, то він допомагає людям, і я знаю таких багато лікарів, то, як сказав мій один знайомий, дякую Богу за те, що лікарі існують, тому що людина не впадає в розпач. Але повернуся до теми. Чому я назвав сьогоднішній етер <clears throat> «Медицина бідних більш природня»? Це з досліджень, більше 30-річних досліджень, я дивився, яким чином люди, які не в змозі сплатити ці послуги, а ми ж розуміємо, що в нашій країні відбувалося знищення медицини, тієї медицини, яка була, класичної медицини, яка, до речі, не відмовлялася, знаючи і пам'ятаючи своє дитинство, не відмовлялася від природних способів лікування. Пам'ятаєте, коли ви там, у вас температура, або у вас там насморк, або ще щось не те, що казали? Чай з малиною, з лимоном, пити більше, укутуватись. Тобто це міг порадити навіть простий терапевт або педіатр, якщо ми беремо дитинство. Після цього, подивіться зараз, тобто якщо ви приходите, хтось там у вас має там сімейних лікарів, вони таких порад вже не дають. От вам пігулка одна, от вам пігулка друга, от тут вам касторка, от тут вам ще там. Ні, касторка, вибачте, касторка була самим гарним <laughs> лікувальним засобом в деяких речах. Я приведу на прикладі, я не хочу більше вам нотації наукові читати, я привожу приклад. Дивіться, якщо ми беремо і подивимося статистику, то сільські люди, літні люди, живуть довше. Чому? Тому що вони на природі, вони дихають, вони п'ють воду, вони фізично рухаються, тобто вони навантажені постійно. І подивіться тих, хто живе у містах, які вони хворі навіть уже там сьогодні ж 20-річному, 30-річному віці. Чому відбувається? Тому що гіподинамія, тобто немає руху зовсім, тому що впевненість в тому, що оця пігулка мені допоможе, тому що зняла вчора головний біль і сьогодні зніме, і позавчора вона мені зняла, а вони не розуміють, що вони включаються більше, більше, більше. Одне там вони пили там анальгін, а тепер вони п'ють пенталгін. Якби вони взяли і прочитали наукову складову цього препарату і зрозуміли, що пенталгін, тому він називається пенталгін, в 5 разів потужніше за анальгін, тому він і знімає головний біль. А він не знімає, він знімає симптом.
Ну, то хай буде на їхній совісті, хто у що вірить, той те і отримає. Давайте я вам приведу декілька прикладів от зараз прямо так от в етері. Дивіться, в руках у мене звичайний м'ячик, да? Тобто з ним я знаю більше там 50 вправ. І наша проблема зараз сучасного суспільства в тому, що ми комп'ютерні, там, телефонні, сидимо, і вся проблема виникає в болі в голові, шиї і верхнього <clears throat> плечового пояса. І що відбувається? Заклякає шия, після того недостача крові, тобто немає кисневе голодування мозку, людина починає боліти голова, у людини починає панічні атаки, у людини, ну, там багато-багато чого починається у людини, і після того починається розкоординація. Тобто ви будете бачити, що у вас з'являється тремор, ви будете бачити, що у вас з'являється нестабільність у русі, ви будете бачити, що у вас головокружіння відбувається. Ці речі якраз і показують, що наше життя треба змінювати. Це перше, що треба. Так от, якщо ми просто беремо, от я вам зараз покажу дуже швидко, да? Тобто от такий м'ячик ми будемо прокатувати просто отак от руками, в різні сторони, отак от просто руками будемо прокатувати. Ви всі точки, які у нас є на долонях, а у нас, нагадаю, на долонях, на стопах ніг і на вухах, на обличчі, є паралельні системи, нейроваскулярні точки, які активізують цю систему тіла. <clears throat> Тобто, я можу привести приклад. Тобто, якщо пам'ятаєте, да, як позбутися страху, дивіться попереднє відео, або як позбутися панічної атаки. Так от м'ячик допомагає активізувати. Якщо це ви зробите таке ж саме на стопах, зранку, наприклад, просто ви прокатаєте м'ячик тут і прокатаєте м'ячик ногами, особливо там з упором, то ви активізуєте всі точки, які запустять вам рух і циркуляцію крові в організмі в правильному русі, напрямку. Після того ви можете зробити отаку вправу. Дивіться, от просто сидите, да, там, перед комп'ютером, дивлячись телевізор, вам вже ніхто не заважає робити таку координацію. Таким чином, ви робите що? Синхронізацію двох полушарій. Один правого і лівого. От просто отакий рух. Або візьмете тенісний м'ячик, будете йти там по місту і будете його бити о дорогу. Да? І ловити однією рукою, другою рукою, чи просто однією, чи будете просто його так от жмакати. Отак будете йти і жмакати, скільки м'язів починає працювати, рука у вас починає бути потужною. Тобто це просто приклад з одним м'ячиком, я не кажу про інше. Ладно, давайте, нема м'ячика, нема м'ячика. От у мене бувають інколи <laughs> приїжджають люди на консультацію, кажуть, нема м'ячика. Добре, м'ячика нема. Ви всі канцелярські співпрацівники, чи там, ну, у всякому випадку вдома олівець або ручка є, да? Бачите, да? Звичайний олівець і ручка. Це я сьогодні взяв, от я, ви ж знаєте, я к етерам не готуюся. У мене все природне, як і система природня. Так от, якщо ви будете робити тільки отак, отак от, От сидите собі в офісі, да, ви бухгалтерка, чи не знаю, там, офіс-менеджер, чи файна секретарка. Так от, говорить, якщо ви будете робити отак, отак, протягом дня, отак, у вас ніяких солі не буде на пальцях. У вас, говорить, буде моторика, вона називається дрібна моторика. Якщо, говорить, ви попитаєте вчителів старих, вони скажуть вам, що є такі вправи, які якраз цю моторику через пальці і розвивають. І це дає наснагу людині зразу впоратись з трьома проблемами. Перше – це координація. Друге – це руки. Вони у нас самі дієві. У будь-якої людини руки самі дієві. І третє, ви будете розуміти о тому, що ви займаєтесь, психологічно мається на увазі, що ви займаєтесь собою, здоров'ям. Це дуже величезний плюс. Далі можете от цей же олівець чи там ручку, да, от можете прокатати так же, от як я вам показав з м'ячиком. Ну нема м'ячика, ну таке буває. Трагедія в житті. У мене одна жінка нещодавно була і казала, нема в мене м'ячика, нема в мене м'ячика. Добре, що у мене в центрі є там більше 100 тенісних м'ячиків, я їй подарував, <laughs> сказав, от, будь ласка, хай вам щастить, займайтеся, і буде все добре. Тим, до речі, м'ячиком можна прокатувати шию, можна прокатувати спину. До речі, до шиї зараз дійдемо. Тобто, ті, хто знаходять відговорки, це ті люди, які не хочуть займатися. Вони вірять у пігулку, вони вірять в лікаря. Так от я вам кажу, не в лікаря треба вірити, а в знання лікаря. Розумієте? Ви вірите не мені, ви вірите в ті знання, які я маю, або які я підтвердив, або підтвердження публічне, да? Тобто те, що вже суспільство сказало, там, Расулов – це файний хлопець, або там система Расулова, вона дієва, <clears throat> або Руслан дійсно допоміг там тисячам людей. Оце сарафанне радіо, воно буде діяти. Тепер привожу приклад уже більш такої натхненної роботи. Да? Це звичайна палка, бачите? От у вас там, не знаю, вдома є швабра, чи що, чим ви там підлоги миєте, або підмітаєте. Да? Тобто от будь-який держак, от я вам показую. І ви можете зробити, ну я не пам'ятаю, я не рахував, скільки я знаю вправ з палками, ну точно майже під 100 знаю. Так от, якщо ви просто возьмете, от болить голова, да, болить шия, немає можливості сплатити масажистам, бо сьогодні масажистам по Києву коштує від 400 до, не знаю, там тисячі півтори, знаю масажистів по 2,5 тисячі за годину, які роблять масаж, а знаю масажистів, які беруть $100. Уявляєте собі, там 4 тисячі гривень за годину роботи. Да, зрозуміло, що там індивідуальні якісь масажі є специфічні, але от така ціна. То як цій жінці, як цій бабці, яка має 2000 гривень пенсії, можна це зробити? А якщо оця от жінка, бабця, болить в неї шия, не може вона дотягнутися, руки в неї не працюють. От бере таку паличку від тяпки, да, від сапки бере таку паличку і починає згори вниз Легенько прокатувати собі шию, отак, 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 легенечко, легенечко, легенечко. Но буде робити це кожного разу, коли в неї болить голова і шия, і буде відкатувати, розминати ті м'язи, щоб вони були не дерев'яні, щоб вони не були залізобетонні, щоб вони були м'ягенькі, як в неї в юності. <clears throat> Згадав анекдот, коли стару прибиральницю запитали, в які часи їй було гарніше за все, то вона сказала: за часи Сталіна, а молодь дивувалася і казала: так послухайте, там же катували, стріляли, там концтабори і все інше, то чому, Марія Івановна? Марія Івановна каже, говорить, тоді в мене спина не боліла, і мене чоловіки хотіли. <laughs> Да, до речі, говорить, ті, хто у шлюбі, один одному робіть масажі там, де можете. І повірте мені, ви відновитесь дуже швидко. За півроку я гарантую, що у вас з'являться поліпшення. От такі вправи, да? І тими же палками можна прокатувати верхню частину голови. Цією же палкою можна прокатувати плечі, там, де ви точно не дістанете. Я інколи, говорю, я не йог, да, не можу собі дозволити. Тобто з цього боку, з того боку. Ви можете цю же палку, от цю палку же, пропускати через, не знаю, там, <clears throat> під лікті, да, під плечі. Коротше, цією палкою ви можете зробити повороти, нахили, і таким чином будете відновлювати свій хребець. От я вам привів тільки із трьох підручних <clears throat> засобів, що можна робити. А якщо я ще вдамся, а буде і тери наступні, що ви пам'ятаєте, включите ще дихання, включите воду, включите природню силу землі, тобто будете ходити босими ногами, ви відновитесь дуже швидко. Нагадаю, що академік Неумивакін казав, в людині заложено 9 разів більше природних сил захисту, ніж будь-які віруси. Будь-які віруси і будь-яка хвороба. О, от, згадав повністю. В 9 разів. Пам'ятаєте, як у кота чи у кішки 9 життів? Оце отак і відбувається. Ну, а сьогодні я закінчую. Бажаю вам всім успіхів. Будуть питання, телефонуйте, дзвоніть чи пишіть. Будемо раді вас чути. Здоровенькі були. Всього вам найліпшого.